76 тисяч гривень хабара на майбутні вибори. На корупції погорів екс-очільник обласного виборчкому. Він якраз отримував відкат готівкою, коли його затримали правоохоронці. Деталі далі.
Колишнього голову обласної виборчої комісії затримали на гарячому прямо у середмісті. Він отримував кошти від підприємця за майбутні вибори. До місця роботи колишнього чиновника нам потрапити не вдалося. Мовляв, там слідчі дії. Короткий коментар, що зараз тут відбувається.
Покиньте, пожалуйста, помещение.
Ну, ми ж маємо право знати, що зараз відбувається у Сумській обласній виборчій комісії.
Покиньте, это государственное учреждение. Покиньте помещение.
А чому мене виганяють із цього приміщення?
Вас не выгоняют. Вас не выгоняют.
Ну, ви зараз тиснете на мене дверями.
Здесь проходит работа областной выборчей комиссии. Все комментарии после.
Пізніше з'ясувалося, екс-очільник ОВК організував корупційну схему із грошима, які виділяли на канцелярію і транспорт для роботи виборчої комісії.
Кошти були отримані колишнім посадовцем у якості так званого відката за незаконне використання бюджетних коштів, які були виділені для проведення виборів.
Тепер хабарником займеться Генпрокуратура. Нагадаємо, із 2010 року Сумську ОВК очолював Олег Самойлов, а кілька тижнів тому цю посаду замість нього зайняла Світлана Положій. Ніна Коломієць, Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.